Обережно, сказ! В Івано-Франківську зафіксували єдиний випадок такого захворювання в собаки. Тварина перебувала на подвір'ї однієї з мешканок міста, яка організувала там невеликий притулок. Коли намагалася допомогти собаці, та її вкусила, а за декілька годин пес помер. Тіло тварини дослідили ветеринари, які і виявили, що вона була хвора на сказ. Лікарі заспокоюють, загрози розповсюдження хвороби наразі немає. Двір мешканки дезінфікували, а собакам і котам зробили щеплення. До речі, попрацювали і у всьому прилеглому житловому масиві. Це територія між вулицями Короля Данила, Ленкавського і Бельведерської.
В даному районі вчора буквально проведено комплекс заходів по щепленню собак і котів в даному житловому масиві. Завакциновано порядка 37 собак і 14 котів.
Ветеринари просять мешканців міста про всяк випадок провести вакцинацію своїх домашніх улюбленців. А от в санепідемслужбі звернулися до волонтерів, які допомагали мешканці доглядати за тваринами, з проханням піти обстежитися у лікарнях, адже профілактика понад усе. Дорослим це можна зробити у травмпункті МКЛ номер 1 на Матейки, а дітям в такому ж відділенні обласної дитячої лікарні.
Хочу наголосити і звернутися до всіх мешканців. Після вкусу тваринами обов'язково потрібно звертатись за антирабічною допомогою в травматологічні пункти вищевказаних медичних закладів.
Нагадаємо, сказ або гідрофобія – це гостре вірусне інфекційне захворювання людей і теплокровних тварин. Воно уражає центральну нервову систему, а в більшості випадків закінчується смертельно. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.